25 грудня преподобного отця нашого Спиридона Чудотворця, єпископа Тримитійського. Святий Спиридон народився на острові Кіпр. Він працював на землі, при цьому був мужем дуже побожним і багатим на чесноти. Згідно з твердженням деяких ранніх істориків церкви, він багато страждав у часи переслідування християн, яке почав Максиміян Галерій. За його наказом святому Спиридонові випалили одне око і підрізали стегно однієї ноги. Коли померла його жінка, він ще ревніше посвятив себе молитві і добрим ділам. Невдовзі його поставили єпископом в місті Тримітунт. Ставши єпископом, він жодним чином не змінив своє життя. Ходив із серпом у поле і не цурався фізичної праці. Невеличке господарство вела його дочка Ірина, яка посвятила себе життю дівицтві. Як світло ясного дня, так засяяли чесноти святого Спиридона, свої доходи він ділив на дві частини. Одну роздавав бідним, а другу позичав тим потребуючим, які могли повернути позику, щоб потім передати її ще іншим. Але своєю рукою він ніколи грошей не давав, якщо хтось потребував його помочі, то святий Спиридон показував йому на скриньку, де зберігалися гроші, і просив, щоб потребуючий сам узяв стільки, скільки йому треба. Одного разу якийсь чоловік, віддаючи позику, лишень удав, що кладе гроші до скриньки. Про це знав святий, бо Бог наділив його духом прозорливості, але не сказав нічого. Через якийсь час той чоловік знову прийшов просити допомоги, але скриньку застав порожню. Святитель упівнув його і сказав, що користь, здобута зрадою і брехнею, не є користю, а очевидно шкодою. Під час великого голоду бідний чоловік прийшов до скупого багача і попросив, що той позичив йому збіжжя, а в жнива він йому віддасть з відсотками. Але багач, хоч у нього були повні комори, не позичив, а сказав, що він продає лишень за гроші. Бідак пожалівся єпископу, а святий Спиридон сказав йому: «Не журися, завтра той багач сам буде тебе просити, щоб ти взяв збіжжя, скільки зможеш, і то задарма». Вночі вдарила страшна злива, вода підлила комори багача, і усе його збіжжя поплило дорогою. Вранці він прибіг до того бідняка і став просити, щоб той узяв збіжжя скільки захоче, та за це, щоб допоміг йому зібрати решту.
У якогось до кошари святого залізли злодії, злакомившись на кілька його овечок. Але Бог наслав на них неміч, так що вони не могли навіть вийти з кошари. Коли їх побачив святий Спиридон, упівнув лагідно, бо могли йому сказати про свою потребу, а він охоче би віддав би їм овечок, а так через крадіжку вони стягнули гріх на душу. Коли злодії розкаялись, пообіцяли виправитися, то святий дав їм одного барана і відпустив. Одного разу святий Спиридон довідався, що в сусідньому місті засудили на смерть невинного чоловіка. Святий єпископ зразу поспішив туди. Хутко йдучи, він прийшов до річки, яка через безнастанні дощі вилилась з берегів так, що на протилежний берег ніяк не можна було дістатися. Тоді святитель помолився до Бога та сухою ногою перейшов через хвилі. Він щасливо дійшов до сусіднього міста і звільнив невинно засудженого. Ось так Господь Бог творить чуда там, де чоловік, проваджений духом християнської любові, спішить ближньому на поміч. У часі Великого посту святий і його дочка Ірина їли лише один раз на кілька днів. Якось у тому пості прийшов до святого Спиридона один подорожній, втомлений і голодний. У хаті не було навіть скибки хліба. А Ірина сказала, що лишень вуджене м'ясо. Святий Спиридон велів зварити м'ясо і подав його подорожньому, а щоб його заохотити, і сам став їсти, бо, як сказав словами Святого Письма, чистим усе є чисте. Святитель Спиридон брав участь у Першому Вселенському соборі в Нікеї 325 році, хоч він був і не дуже вчений, однак відзначався серед інших своєю глибокою вірою. Коли один філософ почав хизуватися своїм красномовством, тоді святий Спиридон устав і кількома словами з такою силою виклав йому головні правди Христової віри, що мудрагель враз замовк і з тої хвилі став віруючим християнином. Згідно з переданням, святий Спиридон оздоровив з тяжкої недуги імператора Констанція, а при тій нагоді упівнув його, щоб цісар не обстоював аріян, а був вірним слугою Христової церкви. Чуда, якими Бог прославив свого слугу, були дуже численні. Жив святитель Спиридон свято і помер свято після 344 році. Він належить до тих єпископів, які своїми підписами ствердили, що приймає рішення місцевого Сердикійського собору, на якому був урочисто оголошено приневинність святого Атанасія. Нетлінні мощі святого Спиридона у середині ХХ століття через напади варварів було XII століття через напади варварів було перенесено до Царгорода.
А 29 травня 1453 році священник Георгій Калохарет переніс її до Сербії. Згодом у 1460 році мощі було перенесено на острів Корфу, окрім правої руки, яку передали до Риму. Нехай шанує Господа вся земля, нехай його бояться всі, що живуть на світі.